Всім привіт! Я Рогони. На вже вечір, але я в телефоні світло включила, то виднося. Світла нема. Ну, а ми йдемо. До льоху Наталка має чисти барак. А оце у дочі не гнили?
Ні.
Ясно. Питали мене, чи гниють в мене буряки. І чи ще багацько є. Ой, трошки не так телефона взяла, ну ладно. Дивіться, бураки гниють страшно. Бачите, скільки гнилих? То при тому всьому, що ми кожен раз вперед вибираємо, котрі пригниляні, подивіться. Дуже багато гнилих буряків. Гниють, як нанялися. Ну нічого, ще їх є багато. Ось така ціла загородка. Ці буряки звідси ми вже вибрали. Осталася все картопля дрібна козам. Ось і тут велика картопля. Но вже починає рости, не видно, паршиво видно. Рістки починає пускати. Га?
Ззаді видно прекрасно, бо там по метру вже листки.
Так що ростуть, як нанялися мої барабоїв. На дворі тепло. Ще ні одного року так в ті порі в мене не було порощених барабоїв і буряків. І буряки гичку маю тут. Бачите, яку. Ну, що ти ніяк не фокусуєшся. Ось так. Ось такі то справоньки. Хто знає, чим бараки, буряки, бараки обробити, щоб не гнили перед тим, ну, перед збором, як то кажуть, чи насіння обробляється, чи бризкається, будь ласка, напишіть. Я би купила б собі такого, щоб побризкати, щоб так не гнили, бо шкода тієї праці. Третя частина, можна сказати, гниє. Ось, дуже, дуже жаль праці. Буряк гарний, великий, але дуже гнилий робиться. Гниє страшенно. Ну нічого. Було б тільки тої печалі. Головне, аби люди здорові, мир, спокій, кози, щоб здорові були наші, а все остальне поволі буде. Віддамо буряк, перейдемо до картоплі. Картоплі у нас ще дуже багато дрібної. Тут дуже багато, бачите, рістки виднося. І в дрібній картоплі от рістки, бачите. Ось. І велика картопля теж туди далі має рістки. Ну, це нічого. Все воно буде добре.
Зараз картоплі не даю козам, бо картопля не гниє, картопля гарна. Ось, а та, що деяка має рістки, то не страшно. Обірвемо і картоплю пополощимо, зваримо. Ось такі то діла. Так що якось так. Такі то в нас справоньки. Так, питали за сметану мою. О, бачите, стоїть моя сметана прекрасно, не підута, нічого. Ось, бачите, ніц їй абсолютно не вредить. Бо кажуть, що попіддувалася щось там, ще щось там, не знаю. Ще коли закручувала тоді, як я показувала, от стоїть і прекрасно. Зараз я вибираю з морозилки сметану. Чого? Бо щоб часом, як світло відключать, щоб, ну, щоб не пропала. Бо стільки тоді не з'їм. А так от, та собі закручена, стоїть густа.
Ти що,
Сметана прекрасна. От.
Що ти так дивишся на мене?
Бачите. Навіть от є де-небудь воздух і нічого їй не вредить, а то кажуть, що. Ой Боже. Що щось там її не так, ніде не підута, нічого. Десь ще є два слоїки. Ну, десь тут під тими малими слоїками, не знаю. Ось. Яйця закриті, вон стоять ще. Так що, якось так, га?
Яйця? Скільки яйця вже стоїть?
Ну, ще весною їх закручувала, я що знаю, скільки їх там слоїків стоїть. 5 вроді я закручувала, чи 6.
Я не слойки, я за дату закрутила.
А за дату я не помню, доцю. Ну, весною десь закручувала, як купляла.
Ну, то яйця і таке.
Стоять. Поки місь маю свої свіжі, кури несуться, то тих ще не зачіпала. Але вже як на Різдво буду пекти, буду відкривати ті яйця. А там ті?
Вже печеш на Різдво.
Ні, я пекла на Новий рік. Я ще на Різдво не пекла, доця. Ось, так що якось так.
Чого ти налякався? Як це ж вон?
Так що, а он, о, бачите, он, бачите, ще он сметана біленька стоїть. Ось, закрита ще сметана.
Думала, це жир.
Ні, це сметана. Жир в мене зверху, он де на поличках. Я жир знизу не ставила. Тут в мене сметана, щоб я знала. І ось там в мене ще жир стоїть. Ось так. А тут в мене сметана, щоб я не попутала жиром. Ось такі діла.
То відкриєш сметана.
Га?
Так, кажу, то відкриєш сметану, а там жир. І буде тортик на жирний.
Ти що, думаєш, буде паршивий?
І перемастка з жиром.
Смачно буде, буде багато сили. Ладненько. Вроді я все розказала, все показала, те, що питали. Все, як ти казав, на місці. Все буде хорошо. Гарного всім дня, мирного неба, міцного здоров'я, хорошого настрою.
Боже, мама.
То рука моя, нічого страшного. І всього самого найкращого. Ось, Наталя начистила буряка козам от. А оце доцю ні?
Ні, мам, це все добре.
Ага, це просто темне. Ясно.
От, думаю, кудись пропало.
Десь втік. Ладненько. При можливості не забудьте поширити відео, хто ще не підписався, підписатися.
І будемо спілкуватися. Всім до зустрічі. Па-па-па-па.